Я просто хочу в один день подивитись це, і щоб це було минулим. І знати, що я це зробила, що я це пережила.
Ніка серйозна не за роками, особливо коли пояснює, що може знадобитися бійцям під час поранення.
Є таке правило, що з аптечки або з медичного рюкзака в відкритому стані не должно нічого випадати. Тому що те, що буде випадати, все, уже з ним прощайтесь сразу.
Вона бойова медикиня і працює за фахом, якого не прагнула до Великої війни, закінчила 3 курси медичного коледжу.
Мені пощастило народитися в ультрарадикальній сім'ї. Мене не питали, чи я хочу, чи не хочу, тому що в мене апріорі нема прав взагалі. А у мене вічно, вічно був протест. Мати постійно намагалася мене зламати, а я постійно намагалася не зламатися.
Усе її життя – протест. Коледж покинула, знайшла більш прибуткову роботу. Велика війна застала її з сестрами у Буковелі, потім була Польща, та вже за пару місяців знову Україна, їй не було й 18. У Києві розбирала завали після російських ударів як волонтерка ДСНС та знаходила лише мертвих.
Ні, мені не було страшно. На той момент нічого гіршого, ніж було в мене в сім'ї, ні разу не побачила, тому не було страшно. Було тільки немножко розочарування, тому що ти їдеш, ризикуючи своїм життям, і хочеш, щоб у тебе якась за це була відплата, навіть просто морального задоволення. А вийшло, що вже поздно.
Потім були Нацгвардія і окопи на Київщині, госпітальєри, і 23-го уже Збройні сили, куди її взяли майже одразу. Із 71-ю бригадою, як бойова медикиня, вона пройшла Донеччину, Харківщину, Запоріжжя.
Да-да, конечно, я з вами. Но там суглоб, там не має бути сильно.
Вона більше пам'ятає рани, аніж тих, кому допомагала. За роки служби їх було багато.
Я пам'ятаю одного пораненого, відіскав мене усюди, де міг. Я на той момент була йому як янгол-охоронець, і таке, то що ви це розказуєте. І він ще ображався, що мені потрібно кудись їхати, а не з ним довше сидіти.
Нормально тобі?
Угу.
Більшість моїх людей, заради яких хочеться жити, вони тут. І коли я бачу, як такі люди, які в якийсь час мені дали сенс життя, що вони йдуть просто і помирають, їхні діти не мають батьків, мене це не влаштовує.
Це одне із її численних інтерв'ю. 21-річна Ніка у бригаді «Авторитет», який сама собі заробила рішучістю бути з бійцями на рівних.
Якщо це штурмова рота штурмового батальйону, то тебе по-любому приходится уметь все.
І стріляти, і...
И не только.
Бути бойовим медиком – це робота в екстремальних умовах, на позиціях під обстрілами, І у машині, яка стрибає по бездоріжжю.
Все нормально? Все добре.
Напевно, попасти в вену. Я це робила, і це взагалі от за 4 роки це тяжко. Це прям навіть самий професіональний медик буде просити, що водія, що зупиніться на пару секунд, я поставлю, тоді поїдемо. Да, інколи не можна.
Нині 71-ша бригада на Сумщині. Бійці постійно зупиняють спроби росіян відкусити нові шматки прикордоння. Щоразу це ризик для життя, а Ніка вчить, як врятувати себе та побратимів.
Потихонечку, потихонечку вводиш. Це фізрозчин, він не нашкодить, навіть якщо ти не в вені.
Якщо десь оказався бойовий медик, це просто роскошь. Потому що, как обычно будет, это поранений сам собі надав допомогу, то и твое. Если же он попал на товарища, который не поранений і може как-то аптечку відкрити і використати, це вже роскошь.
Особливо, якщо у вас відморожені пальці раз, особливо, якщо ви контужені два.
Буває різне відношення бійців. Зазвичай після першого, другого бойового виходу понімають, що в тебе ніфіга собі репутація, і що якщо ти від них чогось вимагаєш, то це значить, що це точно возможно зробити.
Вона мріє після війни стати юристкою, медичний коледж закінчила між бойовими завданнями, тому досвід уже є.
Я йшла в підвал, включала дуйчик, гріла на ньому ноги і щелкала білет. Здала на отлично. Надо сказати так, якщо я чогось хочу, то воно буде.
Сумщина, Ольга Чайко, Олександр Чесноков, Сергій Марченко. Факти. ICTV. Єдині новини.